Пішла.
Добрий день, бабцю, а гречки нема.
Ну ти я диво.
Зате хочете, я вам субсидію підвищу. От за світло вообще платити не будете.
Як?
Та просто відріжем.
Давайте я вас поцілюю.
Воу-воу-воу-воу-воу, я не руки Михайлішина, щоб мене цілувати.
У Курского вокзала.
Василь Олександрович, я прошу вибачення, а можна особисте питання?
Так.
От дивіться, ви все життя прожили в селі, а зараз переїхали в місто. Як вам наші Чернівці?
Ну, що тут скажеш? Зажерлися ви, воду з-під крана пити не хочете. І туалет у вас вообще в хаті.
Е, ні, ну понімаєте, по поводу туалетів, то ми йдемо просто в Європу, в Європі скрізь так, треба соответствувати.
Добрий вечір, добрий вечір. Я представник е, Чернівецького національного університету, я керівник студмістечка. Ми голосували за вас, підтримували вас. Скажіть, будь ласка, які у вас є основні пріоритети щодо студентів?
У моєї команди є три основні пріоритети для студентів: Пивтрест, Баварія і літо.
Щиро дякую. Дякую.
А знаєш, Мішку, стосовно Богдана Хмельницького?
Е, так, Василь Олександрович.
Так як я новий мер, пиши перший указ. Надати на вулицю Богдана Хмельницького з міської квас- казни півтора мільйона років. І це по-любому.
А що ми хотіли сказати останньою мініатюрою? Ми не критикуємо теперішню владу. Ми звичайні хлопці з села. І може ми, звісно, в цій житті щось не шаримо.
Зато з нас можна поржати.
Для вас виступала команда КВН з села на березових бруньках. Дякуємо!